Знаєте, що найбільше мене обурює в нашій пенсійній системі? Не те, що пенсії маленькі, хоча це теж проблема, а те, що тисячі пенсіонерів щодня виживають на мінімальну пенсію, хоча мають законне право на значно більші виплати, просто не знають про це. Уявіть собі ситуацію. Людина працювала все життя, віддала державі найкращі роки, а тепер рахує кожну гривню, щоб дотягнути до кінця місяця. При цьому в законодавстві прописані доплати, пільги, субсидії – все є. Але хто про них розповість? Чиновники не поспішають інформувати, а сама система побудована так, що потрібно знати, що саме питати. Сьогодні я детально розповім про 12 категорій пенсіонерів, які мають право на додаткові виплати від держави. Це не якісь там подачки чи милість, це ваше законне право, яке ви заслужили своєю працею та життям. Тож беріть ручку, папір і записуйте. Можливо, ви або ваші рідні саме зараз втрачаєте кошти, про які навіть не підозрювали. А після відео обов'язково зверніться до органів соцзахисту, бо вони самі до вас точно не прийдуть. Почнемо з базової категорії – пенсіонери за віком. Здавалося б, що тут можна додати? Досяг пенсійного віку, отримуєш пенсію і все. Але навіть тут є нюанси. По-перше, пенсіонери за віком мають право на перерахунок пенсії, якщо вони продовжують працювати після виходу на пенсію. Додатковий трудовий стаж збільшує розмір виплат. По-друге, якщо ваша пенсія нижча за прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, держава зобов'язана доплачувати різницю. Це називається державна соціальна допомога. Зараз прожитковий мінімум для непрацездатних становить 2361 гривню. Якщо ваша пенсія менша, йдіть до соцзахисту і вимагайте доплату. Друга важлива категорія – малозабезпечені сім'ї. Якщо середньомісячний сукупний дохід вашої сім'ї нижчий за встановлений прожитковий мінімум, ви маєте право на державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Причому це стосується не лише одиноких пенсіонерів, а й тих, хто живе з родиною. Важливо розуміти, для отримання цієї допомоги потрібно регулярно кожні 6 місяців подавати декларацію про доходи та майновий стан. Так, це додаткова бюрократія, але вона дає реальні гроші. Розмір допомоги розраховується індивідуально і може суттєво покращити ваше фінансове становище. Не ігноруйте це право. Держава виділяє кошти, але отримають їх лише ті, хто знає про них і звернувся за допомогою.
Третя категорія – пенсіонери з хронічними захворюваннями. І тут я хочу особливо наголосити на програмі «Доступні ліки», бо це справді робоча річ, яка рятує людям життя і гроші. Якщо у вас діагностовано серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу або бронхіальну астму, ви маєте право на безкоштовні або дешеві ліки за рецептом лікаря. Причому це не якісь застарілі препарати, а сучасні ефективні засоби. Уявіть, пенсіонер з гіпертонією витрачав раніше 1,5-2 тисячі на ліки щомісяця. За програмою він платить від 0 до 300 гривень максимум. Це величезна економія для людей, які живуть на мінімальну пенсію. Щоб скористатися програмою, потрібно просто звернутися до свого сімейного лікаря. Він виписує електронний рецепт, ви йдете в будь-яку аптеку, яка працює з програмою, а їх зараз тисячі по всій країні, і отримуєте ліки. Жодної додаткової довідки про статус малозабезпеченого чи інвалідності не потрібно. Головне, щоб у вас був діагноз і рецепт від лікаря. Окремо хочу звернутися до тих, хто доглядає за літніми батьками. Обов'язково з'ясуйте, чи користується ваша мама або тато цією програмою. Часто пенсіонери просто не знають про неї або соромляться питати лікаря. А це реальна економія сімейного бюджету, яка може піти на харчування чи інші потреби. Не нехтуйте цим правом, воно існує саме для того, щоб люди могли лікуватися і жити гідно. А тепер переходимо до категорії, яка заслуговує на особливу увагу – ветерани війни та учасники бойових дій. Це люди, які віддали своє здоров'я, а часом і молодість, захищаючи нашу країну. І держава, принаймні на папері, передбачила для них найширший пакет пільг і доплат. Давайте розберемо конкретно, що належить ветеранам. По-перше, надбавка до пенсії. Учасники бойових дій мають право на підвищення пенсії на 10-15% від розміру мінімальної пенсії. Для інвалідів війни цей відсоток ще вищий і залежить від групи інвалідності. По-друге, щомісячна грошова допомога. Її розмір переглядається щороку і прив'язаний до прожиткового мінімуму. Це окрема виплата, яка йде додатково до пенсії. По-третє, компенсація за житлово-комунальні послуги. Ветерани мають право на знижку 50% на оплату комунальних послуг, електроенергію, газ, воду, опалення. Для багатьох це економія кількох тисяч гривень щомісяця, особливо взимку. По-четверте, пільги на проїзд. Учасники бойових дій можуть безкоштовно користуватися всіма видами міського громадського транспорту, а також мають право на безкоштовний проїзд у приміських поїздах. Раз на рік можна безкоштовно проїхати залізницею в обидва кінці по Україні. По п'яте, пільги на медичне обслуговування та санаторно-курортне лікування. Ветерани мають право на позачергове медичне обслуговування та безкоштовне забезпечення ліками за рецептом лікаря. Також раз на рік надається путівка до санаторію або компенсація її вартості. Я знаю випадки, коли ветерани просто не знали про половину цих пільг, або знали, але не звернулися, бо не хотіли нікого турбувати.
Послухайте, це не турбування, це ваше законне право. Ви віддали країні найцінніше – своє здоров'я та спокій. Тепер країна має вас підтримати. Зверніться до районного відділу соціального захисту, зберіть всі документи, посвідчення учасника бойових дій, довідки про поранення чи контузії, трудову книжку і вимагайте все, що вам належить. Це не прохання, це ваше право. П'ята категорія – одинокі пенсіонери. І тут є дуже важливий момент, про який мало хто знає. Якщо пенсіонер живе сам, не має працездатних родичів, які зобов'язані його утримувати, і при цьому потребує стороннього догляду через похилий вік або стан здоров'я, він має право на призначення другої пенсії або на допомогу по догляду. Що це означає практично? Якщо вам потрібна допомога в побуті, приготування їжі, прибирання, супровід до лікарні, ви можете офіційно оформити людину, яка буде за вами доглядати. Їй буде нараховуватися зарплата, а вам додаткова виплата на покриття витрат по догляду. Розмір цієї допомоги залежить від того, чи визнано вас таким, що потребує постійного стороннього догляду. Для цього потрібно пройти медико-соціальну експертизу. Якщо комісія підтвердить вашу потребу в догляді, ви отримаєте відповідний висновок, з яким звернетеся до пенсійного фонду. Важливо розуміти, догляд може здійснювати не лише родич, а й будь-яка інша особа, навіть сусідка чи знайома. Головне, щоб людина була працездатного віку і не отримувала зарплату з інших джерел. Для неї це буде зарахований трудовий стаж, для вас – реальна допомога і знижене фінансове навантаження. Шоста категорія – діти війни. Це особлива категорія громадян, які народилися в період з вересня 39 по вересень 45 року і пережили всі жахи Другої світової війни в дитинстві. Хоча їхній статус не передбачає таких широких пільг, як у ветеранів, діти війни все ж мають певні преференції, зокрема щомісячна грошова допомога, розмір якої щороку індексується. Також дітям війни надається позачергове медичне обслуговування в державних і комунальних закладах охорони здоров'я, безкоштовне зубопротезування в державних стоматологічних клініках, знижки на ліки та пільговий проїзд у міському транспорті. Хочу окремо зазначити, діти війни – це люди, яким зараз 80 і більше років. Багато з них вже фізично не можуть відстоювати свої права, ходити по інстанціях, збирати довідки. Якщо у вас є літні батьки чи бабусі-дідусі цього віку, допоможіть їм оформити всі належні виплати. Це наш обов'язок перед поколінням, яке пережило найстрашнішу війну в історії людства. Статус дитини війни підтверджується відповідним посвідченням, яке можна отримати в органах соціального захисту за місцем проживання.
Сьома категорія – пенсіонери з інвалідністю. Це одна з найбільш соціально вразливих груп, яка потребує особливої уваги держави. Залежно від групи інвалідності та причини її виникнення, люди з інвалідністю мають право на різні види підтримки. По-перше, підвищений розмір пенсії. Пенсія по інвалідності розраховується залежно від групи. Перша група отримує найвищі виплати, третя – найменші. Якщо інвалідність настала внаслідок трудового каліцтва або професійного захворювання, пенсія ще вища. По-друге, щомісячна грошова допомога. Окрім пенсії, особи з інвалідністю отримують додаткову щомісячну виплату, яка індексується щороку. По-третє, компенсація витрат на житлово-комунальні послуги. Інваліди першої і другої груп мають право на 50% знижку на комунальні платежі. По-четверте, пільги на проїзд. Інваліди першої і другої груп можуть безкоштовно користуватися всіма видами міського транспорту та мають право на один безкоштовний проїзд залізницею протягом року. По п'яте, першочергове забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації, візками, милицями, слуховими апаратами тощо. Особливо хочу наголосити на медичних пільгах. Інваліди першої групи та діти-інваліди мають право на безкоштовні ліки за рецептом лікаря без жодних обмежень. Інваліди другої групи отримують ліки зі знижкою 50%. Також всі інваліди мають право на безкоштовне або пільгове санаторно-курортне лікування раз на рік. Для оформлення всіх цих пільг потрібно мати висновок медико-соціальної експертної комісії про встановлення інвалідності та відповідне посвідчення. З цими документами звертайтеся до органів соціального захисту, пенсійного фонду та місцевої влади. Кожна інстанція відповідає за свій напрямок підтримки. Восьма категорія – постраждалі від Чорнобильської катастрофи. Це окрема тема, яка викликає в мене особисті емоції, бо ці люди фактично врятували всю Європу від радіаційного забруднення, пожертвувавши своїм здоров'ям. Постраждалі від Чорнобиля поділяються на 4 категорії, залежно від ступеня їхнього опромінення та участі в ліквідації наслідків аварії. Перша категорія – це ліквідатори, які працювали в зоні відчуження в найперші місяці після катастрофи. Вони мають найширший пакет пільг. Що конкретно належить постраждалим від Чорнобиля? По-перше, підвищена пенсія. Ліквідатори першої категорії отримують надбавку до пенсії в розмірі 50%. По-друге, щомісячна грошова допомога, яка теж залежить від категорії. По-третє, 100% компенсація комунальних платежів для першої та другої категорій, 50% для третьої. По-четверте, безкоштовні ліки та медичне обслуговування.
По-п'яте, щорічне санаторно-курортне лікування за рахунок держави. Також постраждалі від Чорнобиля мають право на позачергове встановлення телефону, першочергове отримання житла, якщо вони в ньому потребують, та інші пільги. Проблема в тому, що багато ліквідаторів не змогли довести свою участь у ліквідації аварії через втрату документів або недбалість тодішніх керівників. Якщо ви або ваші рідні були в Чорнобилі в 86-91 роках, але не маєте підтверджувальних документів, спробуйте звернутися до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Там є спеціальні комісії, які розглядають такі питання та можуть допомогти відновити документи. Дев'ята категорія – ветерани праці. Статус ветерана праці присвоюється громадянам, які мають тривалий трудовий стаж та особливі трудові заслуги перед державою. Для жінок це 40 років стажу, для чоловіків – 45. Також потрібно мати державні нагороди, почесні звання або інші відзнаки. Що дає статус ветерана праці? Насамперед, щомісячну грошову допомогу. Її розмір невеликий, але це все ж додаткові кошти до пенсії. По-друге, 50% знижку на комунальні послуги. По-третє, пільги на проїзд у міському транспорті. По-четверте, позачергове медичне обслуговування та пільги на ліки. Хочу сказати відверто, пільги для ветеранів праці значно менші, ніж для ветеранів війни чи інвалідів. І це несправедливо, бо люди працювали все життя, будували заводи, вирощували хліб, вчили дітей. Але навіть ці невеликі пільги треба використовувати. Для отримання статусу ветерана праці звертайтеся до районної державної адміністрації з трудовою книжкою та документами про нагороди. Там розглянуть ваше питання і, якщо ви відповідаєте критеріям, присвоять звання та видадуть посвідчення. З цим посвідченням уже можна отримувати всі належні пільги. Десята категорія – особи з особливими трудовими заслугами перед Україною. Це вужча категорія, ніж ветерани праці. Сюди належать герої України, герої соціалістичної праці, повні кавалери орденів трудової слави, лауреати державних премій та інші громадяни, які мають виняткові заслуги перед країною. Їхні пільги ширші і включають персональну пенсію в підвищеному розмірі, повну компенсацію комунальних платежів, безкоштовне медичне обслуговування та ліки, безкоштовний проїзд усіма видами транспорту, першочергове санаторно-курортне лікування. Якщо у вас є такі нагороди, обов'язково оформляйте всі пільги. Держава передбачила для вас максимальний рівень підтримки за ваш внесок у розвиток країни.
11-та категорія – субсидіанти. Це пенсіонери, які отримують житлові субсидії на оплату комунальних послуг. Субсидія надається сім'ям, чий середньомісячний дохід нижчий за встановлений рівень, а витрати на комунальні послуги перевищують певний відсоток від доходу. Зараз це 15% для найбідніших категорій. Що важливо знати про субсидії? По-перше, їх потрібно переоформляти кожні півроку. Це означає, що двічі на рік вам потрібно подавати заяву та декларацію про доходи. Так, це незручно, але інакше субсидію просто припинять. По-друге, розмір субсидії розраховується індивідуально для кожної сім'ї залежно від доходів, площі житла, складу сім'ї та норм споживання комунальних послуг. По-третє, субсидію можна отримувати як у грошовій, так і в негрошовій формі. Грошова – це коли вам на рахунок перераховують певну суму, яку ви використовуєте на оплату комуналки. Негрошова – це коли держава безпосередньо оплачує частину ваших рахунків. Більшість пенсіонерів обирають грошову форму, бо це зручніше. Зверніть увагу, якщо у вас є борги за комунальні послуги, субсидію можуть не призначити або призупинити, поки ви не погасите заборгованість або не домовитеся про розстрочку. Тож тримайте свої комунальні рахунки в порядку. Щоб оформити субсидію, зверніться до управління соціального захисту за місцем проживання або подайте заяву онлайн через портал Дія. Вам знадобляться документи про доходи всіх членів сім'ї, довідка про склад сім'ї, копії рахунків за комунальні послуги та документи на житло. Процес оформлення займає близько 10 днів. Субсидія призначається з місяця звернення, тому не зволікайте. І нарешті 12-та категорія – вдови та вдівці військовослужбовців, які загинули під час виконання службових обов'язків. Це окрема категорія, яка потребує максимальної підтримки держави. Сім'ї загиблих захисників мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, одноразову грошову допомогу, щомісячну адресну допомогу, компенсацію витрат на поховання, пільги на житлово-комунальні послуги, 50% знижку, першочергове право на отримання житла, безкоштовне медичне обслуговування та ліки, пільги на навчання дітей загиблих військовослужбовців. Особливо хочу наголосити, вдови військових, які загинули, захищаючи Україну, заслуговують на пожиттєву підтримку від держави. Це не благодійність, це обов'язок країни перед тими, хто втратив найдорожче заради нашої свободи. Якщо ви належите до цієї категорії, зверніться до військкомату, органів соціального захисту та місцевої влади з усіма документами про загибель вашого чоловіка чи дружини. Вам мають надати всю належну підтримку та консультації щодо оформлення виплат і пільг.
Друзі, я щойно розповів вам про 12 категорій пенсіонерів, які мають законне право на додаткові виплати, пільги та соціальну підтримку від держави. Можливо, ви впізнали себе чи своїх рідних у якійсь з цих категорій. Можливо, дізналися про пільги, про існування яких навіть не здогадувалися. І це добре, це означає, що ви тепер озброєні знаннями і можете реально покращити своє фінансове становище. Але знань недостатньо, потрібна дія. Завтра ж, а краще сьогодні, зберіть усі свої документи: пенсійне посвідчення, паспорт, довідки про доходи, трудову книжку, медичні висновки, посвідчення учасника бойових дій або інваліда, все, що може підтвердити ваш статус. І йдіть до районного управління соціального захисту населення. Не бійтеся, не соромтеся, не думайте, що ви когось турбуєте. Це ваше законне право. Ви працювали все життя, платили податки, будували цю країну. Тепер настав час, коли країна має вам допомогти. Якщо вам важко самому розібратися в усіх цих пільгах і виплатах, попросіть допомоги у дітей, онуків, сусідів, волонтерів. Зараз працює багато громадських організацій, які безкоштовно консультують пенсіонерів з питань соціального захисту. Також можна зателефонувати на гарячу лінію Міністерства соціальної політики або звернутися до Центру надання адміністративних послуг у вашому місті. Там зобов'язані проконсультувати та допомогти з оформленням документів. Пам'ятайте, держава має ресурси для вашої підтримки. Так, система недосконала, бюрократія часом виснажує, але закони працюють. І якщо ви знаєте свої права та наполегливо їх відстоюєте, ви отримаєте все, що вам належить. Не дозволяйте нікому вам казати, що пільг немає, що бюджету не вистачає, що документів не досить. Якщо вам відмовляють незаконно, вимагайте письмову відмову з обґрунтуванням та оскаржуйте її в вищих інстанціях або через суд. У більшості випадків, коли люди проявляють наполегливість та знання законодавства, питання вирішується на їхню користь. І останнє, що хочу сказати. Передайте цю інформацію своїм друзям, сусідам, знайомим пенсіонерам. Поділіться цим відео в соціальних мережах, розкажіть про нього в черзі до лікарні або в маршрутці. Чим більше людей дізнаються про свої права, тим більше пенсіонерів зможуть жити гідно, не рахуючи кожну гривню. Це наша спільна відповідальність – піклуватися про старше покоління, яке віддало нам майбутнє. Якщо вам було корисно це відео, обов'язково підпишіться на канал «Социалка» та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ми регулярно публікуємо інформацію про зміни в законодавстві, нові пільги, підвищення виплат, а практичні поради, як відстоювати свої права. У наступних відео я детально розповім про кожну категорію окремо, покажу приклади заповнення заяв, розповім про типові помилки при оформленні пільг і як їх уникнути.
Також планую зробити окремий випуск про те, куди звертатися, якщо вам незаконно відмовили у виплатах, і як правильно оскаржувати такі рішення. Пишіть у коментарях, до якої категорії належите ви або ваші рідні. Чи вдалося вам оформити всі належні пільги, з якими труднощами ви зіткнулися? Ваш досвід може бути корисним для тисяч інших глядачів, які опиняються в подібній ситуації. Також пишіть, про які теми ви хочете почути в наступних випусках. Я обов'язково врахую ваші побажання та зроблю відео на найактуальніші для вас теми. Хочу ще раз наголосити на головному. Пільги та доплати – це не милість держави, не подарунок від влади. Це ваше законне право, яке ви заслужили своєю працею, своїм життям, своєю відданістю країні. Ветерани війни захищали нашу незалежність, ліквідатори Чорнобиля врятували Європу від радіаційної катастрофи, ветерани праці будували заводи та вирощували хліб, інваліди продовжують боротися зі своїми недугами, діти війни пережили найстрашніші роки в історії людства. Кожна із 12 категорій, про які я розповів, це люди з особливою долею, які віддали щось важливе заради спільного блага. І держава зобов'язана, чуєте, саме зобов'язана, а не має право чи може, якщо буде настрій, підтримувати цих людей. Бюджет України формується з податків, які ми всі платимо, і значна частина цих коштів має йти саме на соціальний захист найвразливіших категорій громадян. Коли чиновник у соцзахисті розповідає вам, що немає фінансування або це не передбачено, знайте, або він некомпетентний, або просто не хоче займатися вашим питанням. У законі все передбачено, і якщо щось прописано в законодавстві, то кошти на це мають бути виділені. Не дозволяйте собі думати, що ви когось обтяжуєте своїми проханнями про допомогу. Не опускайте руки після першої відмови. Не вірте на слово, коли вам кажуть, вам це не належить. Вимагайте письмових підтверджень, посилань на конкретні статті законів, консультуйтеся з юристами. Зараз багато юридичних клінік надають безкоштовні консультації пенсіонерам саме з питань соціального захисту. Скористайтеся цією можливістю. Окремо хочу звернутися до родичів пенсіонерів. Якщо ваші батьки, бабусі, дідусі належать до якоїсь із цих 12 категорій, але з якихось причин не можуть самостійно оформити пільги, допоможіть їм. Виділіть один день, сходіть разом до соцзахисту, зберіть документи, заповніть заяви. Для вас це, можливо, невелике клопотання, а для літньої людини це реальне покращення якості життя. Це додаткові кілька тисяч гривень щомісяця, на які можна купити ліки, продукти, оплатити комунальні послуги. Це різниця між виживанням і більш-менш гідним існуванням.
І ще один важливий момент. Якщо ви стикнулися з корупцією, вимаганням хабарів, грубістю або ігноруванням ваших звернень з боку державних службовців, не мовчіть. Фіксуйте всі факти, записуйте на диктофон розмови, робіть скріншоти листування, зберігайте всі папери і скаржтеся у вищі інстанції, в Національне агентство з питань запобігання корупції, в поліцію, в прокуратуру, через онлайн-форми на урядових сайтах. Так, це вимагає часу та нервів, але саме такі скарги змушують систему працювати краще. Якщо всі будуть мовчати, нічого не зміниться. Знаю, що багато з вас втомилися від бюрократії, від черг, від байдужості чиновників. Розумію, що іноді здається, що простіше змиритися та жити на те, що є. Але ні, не простіше, бо кожна незабрана пільга, кожна неоформлена доплата – це ваші кошти, які могли б зробити ваше життя трохи легшим. І помножте це на місяці та роки, виходить колосальна сума, яку ви втрачаєте просто через незнання або небажання відстоювати свої права. Я починав це відео з того, що найбільше мене обурює, це коли люди не знають про свої права. Але знаєте, що обурює ще більше? Коли люди знають, але нічого не роблять. Інформація сама по собі не змінить вашого життя, змінять його ваші дії. Тому прямо зараз, поки ви дивитеся це відео або щойно його закінчили, запишіть собі план, які документи зібрати, куди звернутися, що саме питати. Заплануйте конкретний день і час, коли ви підете до соціального захисту. І йдіть. Зробіть цей перший крок. А я зі свого боку продовжуватиму робити такі відео, розповідати про ваші права, пояснювати складні моменти законодавства простими словами, ділитися реальними історіями успіху людей, які змогли отримати належні їм виплати та пільги. Бо моя мета не просто накопичити перегляди на каналі, а реально допомогти людям жити краще. І якщо хоча б 10 чоловік після перегляду цього відео підуть і оформлять свої пільги, я вважатиму свою місію виконаною. Підписуйтесь на канал Социалка, натискайте дзвіночок, ставте лайки, діліться цим відео зі своїми близькими та друзями. Чим більше людей дізнаються про свої права, тим сильнішим стане наше суспільство. Бо сильне суспільство – це не те, де всі мовчать і терплять, а те, де люди знають закони та вміють їх використовувати для захисту своїх інтересів. Дякую, що були зі мною сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. Це означає, що тема вам дійсно важлива. А якщо важлива, діяйте. Не відкладайте на завтра те, що може змінити ваше життя вже сьогодні. Пам'ятайте, ви не одні. Ми – велика спільнота людей, які вірять у справедливість та готові боротися за свої права цивілізованими законними методами. І разом ми зможемо досягти того, щоб кожен пенсіонер в Україні жив гідно, отримуючи все, що йому належить за законом. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І пам'ятайте, ваші права – це не прохання, це не благання, це ваша власність, яку ви заслужили своїм життям та працею. І ніхто не має права у вас це забирати. Бувайте!